Привіт, мене звуть Даша Харченко. Сьогодні я проводжу прямий ефір на вокзалі. Так сталося, що я приїхала на педикюр раніше на півтори години. Часу проводити потім прямий ефір у мене не буде. Я ж не буду з педикюрного крісла його проводити. Але мені є що сказати, і я для себе вирішила робити такі розмовні ефіри. Мої розмовні ефіри будуть всі з однаковою обкладинкою. Ви можете розуміти тоді. О, Іра, привіт! Це я чекаю педикюр тут на вокзалі в прямому ефірі. <laughs> Бо мені нема що робити, я приїхала на півтори години раніше. Що робити? Таке життя бентежне. А на вокзалі був туалет, а в всякі заклади я не вирішила не ходити, бо мені хочеться тоді провести ефір, а ті заклади, які я бачила, там було дуже багато людей, було б незручно. І в мене сьогодні нема штатива, я ж не розраховувала. Отже, до чого мої прямі ефіри, які будуть на щодень? До мене дуже часто приходять люди поговорити. Дивіться, в якому форматі. Наприклад, а у мене у сина така ситуація, а от я бачу рішення питання своїх колін так. І виходить, у нас, окрім тренування, відбувається така консультація, аналіз плану дій на майбутнє. І сьогодні теж було не виключення, був дуже прекрасний випадок, який я вам хочу розказати. На тренуванні персональній консультації нової клієнтки. І сьогодні у мене такий день, коли я, я буду з вами ділитись взагалі отак от кожного дня якимись, саме, знаєте, щоб ви розуміли мої думки, направлення, до чого я йду і чим горю. Отже, сьогодні до мене прийшла на консультацію клієнтка, яка хоче отримати е, програму тренувань в зал. Класна ціль, супер. Ну, я така людина, що я завжди е, кажу, давайте ми з вами умовно познайомимося, давайте ви, е, ну, ми проведемо тренування, і ви, я зрозумію взагалі ваші сили. Це нормально, людина прийшла до мене на персональне тренування. І щоб ви зрозуміли, я пояснюю, наприклад, що тут не має бути чистий зал, бо зажата, затиснута верхня частина, цю частину треба розтягувати, розкривати. На цю ми робимо умовне тренування на розкриття, а це ми робимо зал. І я обожнюю такі комбінації, і я вважаю, що я тут одна із найсильніших спеціалістів комбінування. Чого? Колись в школі, от е, зараз, е, зараз я була на яхтингу на Сардинії, і на Сардинії я зустріла, ну якби на яхті на Сардинії я познайомилася з дівчинкою, перший раз я її бачила, яка була з нами на борту, і вона переживала на тему, що вона дуже різнобічна, і е, що це погано для життя, бо вона не знає умовно, куди їй податись. І я згадала себе, я була точно така ж, я дуже переживала, в мене навіть була така думка, що типа, те, що я різнобічна, це, можливо, і моє прокляття.
Ну, типа, що я не можу е, зрозуміти, чим мені займатися, я не можу зрозуміти, може, я, типа, якась не така, ну, типа, можливо, класно було б, щоб в мене був тільки один талант, і я, типа, тільки з одним талантом би тоді йшла в якийсь там, ну, типа, розвиток. І станом на зараз я розумію, що це мій дар був, от просто дар. Бо а, так вийшло, що я через те, що я там багатьма видами спорту займалась, через те, що я займалась музикою, я граю на, форт, на фортепіано, через те, що я е, закінчила одну із найсильніших шкіл математичних в Україні, е, Києво-Печерський ліцей номер сто сімдесят один, лідер мат-клас. Олімпіада українська була по факту між нашим класом. Тобто я вчилась в дуже сильному місці, потім я вчилась в ка пе і, в ректорському факультеті, в який сама вступила, е, і Інститут прикладного системного аналізу, і я викладала уже математику для вступу в вузи, будучи студенткою. Тобто моя перша робота – це викладач. Мені це дуже подобалось. Ну, потім я стала тренером, отримала вже вищу е, тренерську освіту. І тому в мене виходить дуже кльово систематизувати, планувати. Я в цьому просто майстер. І через те, що, ну дивіться, я як молодий спеціаліст, ну мені треба було заробляти, ну зрозумійте мені правильно, просто гроші. Да? І я пішла в аеробіку спочатку, потім пілатес, степ-аеробіку я вела, все що завгодно, да, щоб залишитись в цій ніші. І в мене накопичилась величезна база різних знань. Я дванадцять років викладала йогу, ну, виходить, одинадцять викладала, два була в йозі, тринадцять років я була повністю. І з двадцять другого року я перестала викладати йогу. Е, і через це я можу дуже комплексно порадити. Тобто в мене нема такого, що ви йдете і отримуєте лише тренування в качалці. Да, всі п'ятнадцять років я працювала в качалці. Але я вам можу сказати, вибачте, вам треба отут тренування на грудину, або тут вам треба тренування на е, розвал сходження тазу, або тут вам треба тренування, щоб з колінами укріпити, а тут давайте закачувати, окей. І виходить, що е, оце комбо, яке я вважала умовно якимось прокляттям в якийсь свій момент, ну, знаєте, типа, є люди, які тільки в качалки, тільки готують к змаганням. І, а мені якби, ну, не цікаво, мені от хотілося там, ну, більше от мене цікавила завжди реабілітація або підготовка під, тобто функціональність під. Тобто моя магістерська робота – це е, функціональні, е, функці...
Фізична підготовка боксерів в професійному спорті. І виходить, що, ну, типу, мені, от е, я як реабілітолог знала, що якщо можна із травматичної ситуації зробити, умовно, вивести в нуль, а що, якщо ми ці ж вправи даємо людині, якій немає травм, наскільки поліпшиться її здібності, здатності або якісь характеристики? І я, звісно, це все тестувала і довела до такого дуже крутого рівня, що це почало реалізовуватися в моїх боксерів. У мене дуже багато досвіду, чотири роки в професійній команді. Це не клуб київський, е, е, київська зірочка був. Е, це був е, приватний, приватний клуб, але ми дійшли до дуже великих висот. Е, В Б О чемпіони е, по юніорам, е, я стояла у куту. От такі у нас були результати в команді. Так ось, дивіться, я на цей момент, станом на зараз, маю величезний досвід в йогі, в просто педагогіки викладання. Я шість років ходила до психолога, щоб вести клієнтів. Я пройшла величезну кількість оцих всіх новомодних пілатесів, розтяжок, стрейчингів, йог. І це все дало мені змогу сформувати класну базу, взагалі розуміння, якби інструменти. Знаєте, от у мене, от ви приходите, не знаю, в е, гараж до когось там, до, до діда, і в нього є все. Є така-та викрутка, така-та викрутка з ручкою, яка сильніше натискає, там викрутка з ручкою, яка цупкіша, міцно тримає. Розумієте? Е, і от умовно я назбирала цих інструментів роботи з людьми дуже багато. І мені дуже подобається, можливо, це відголоски, я передивилася серіал «Доктор Хаус» в молодості, але от саме первинна діагностика мені дуже сильно заходить, і саме це планування, це, це просто, знаєте, там, де мені прямо аж мурашить, мені дуже цікаво, мені дуже хочеться з цим, ну, працювати, з цим ділитись. І е, я б хотіла вам сказати, що, дивіться, е, в мене дуже багато товарів. Але для того, щоб ви дійсно могли класно е, зорієнтуватися, з чого вам почати, якщо ви самі не знаєте, замовте півгодини консультації. Вона коштує не так багато, але ви отримаєте розуміння, як вам рухатися, куди вам рухатися і що робити з вашим тілом. Зрозуміли? Отже, йдемо далі. А, станом на сьогодні, в мене точно в такому виді, я засняла декілька сторіс. Я йду в наставництво в групове до Наталі Павлівни Капцової по розвитку соцмереж. Мене стане більше в соцмережах, однозначно. І ну, я буду, знаєте, класно працювати, бо мені дуже цікаво. Також станом на зараз, уже вчора, сьогодні у нас сімнадцяте жовтня, шістнадцяте жовтня, я пройшла перше заняття в підготовці себе як інструктора з яхтингу. Яхтинг – це моє хобі.
І е, це хобі стало, ну, так як я роблю все добре, тобто я навіть, щоб ви зрозуміли, за гроші вишиванки можу робити, бо я їх супер якісно роблю. Я роблю якісно все. То станом на зараз яхтинг став моїм хобі, яке стало дуже, якби, ну, як востребованим, не знаю це слово, як сказати правильно, поможіть мені, востребованим, як це взагалі українською. І виходить, що я для себе зрозуміла, що в яхтингу я себе бачу як там проведення якихось турів. От на, на найближчий час я набираю екіпаж на Сейшели на сімнадцяте, ой, знов таки на сімнадцяте, це моє улюблене число, до речі, на сімнадцяте січня. Якщо вам це відгукується, то до п'ятнадцятого листопада діє е, знижена ціна. І ви можете забронювати собі місце на Сейшельські острови, на катамаран, де я буду капітаном. От бачите, тобто я тренер, але в мене є ліцензія і в мене є попит на те, щоб зі мною їздити. І дивіться, я зрозуміла, що окей, яхтинг, окей, я тренер, але все це треба вміти подати людям і пояснити. А я, по факту, це не вміла. В мене завжди працювало сарафанне радіо і, і зараз працюю, люди до мене приходять, бо їм хтось щось порадив. Я хочу, щоб мій об'єм виріс в рази. І тому я йду на навчання по соцмережам, щоб мій об'єм а, того, що в мене виходить, виріс в рази. Щоб до мене приходило не п'ять людей, а п'ятдесят. Щоб я набирала не одну лодку, а п'ять лодок. У мене купа є друзів-капітанів, які можуть теж взяти поруч лодки, і ми разом проведемо класний час тиждень в морі. І тому я йду вчитися. Сьогодні я зробила передоплату. Для мене це так, знаєте, навіть я хочу цей ефір залишити більше собі, як хвилюючий такий момент, бо я прекрасно розумію, що мене чекає. Я дивилася сторіз тих людей, хто вчиться у Наталі Павлівни, і вона там каже, наприклад, по п'ятдесят рілзів в день робити, або робити два прямих ефіри. Е, я працюю тренером, в мене є загрузка, завантаження тренерське, в мене є завантаження блогерське, так, там написати якийсь там пост, створити програму, зняти цю програму, продати цю програму. Але е, взагалі е, я окремо ще дуже багато вчусь. І в мене в день навчання виходить годин, там я дивилася, від двох до шести по різним дням. І в мене вільного часу взагалі нема. Ну от станом на зараз так, і я це обрала сама, бо я так хочу. Я хочу змін.
І е, так як я розумію, що мене в соцмережах з п'ятнадцятого листопада стане дуже багато, я вас вже до цього привчаю. Я хочу вести яхтенні ефіри. Можливо, я буду вести щодня тренерський ефір і щодня яхтенний ефір. Я хочу вести такі розмовні ефіри, щоб ви зрозуміли хід моїх думок, як я треную, як я підходжу до якихось рішення своїх особистих задач, можливо, для себе якийсь висновок зробили. Можливо, вам це допоможе. У мене, наприклад, подруга є, яка слухала, слухала мене і каже: о, я побачила, що ти, наприклад, завжди ризикуєш там з точки зору навчання. Бо в будь-якому випадку ти отримаєш досвід. І пішла на навчання якесь там дуже прикольне для неї. Ну, такі штуки, зрозуміли? А, бо, дивіться, я абсолютно не вважаю, що я є людиною, знаєте, супер... Ні, дивіться, я дуже багато роблю, але я хочу робити і вміти робити більше. І в мене є люди, якими я надихаюсь, я дивлюсь на них, така думаю, о, я б оце ще зробила і оце ще зробила, в цій би ніші оце. Але я так само знаю, що для когось я є людиною, якою вони надихаються. От в мене є клієнтка Таня Садча, яка от мені напряму так і пише: я от надихаюсь, як ти поїхала, розібралась в якійсь іншій країні. Там. Чи в мене була ситуація, я, бул, я зимувала у В'єтнамі, мене вкусила дика муха, відложила мені в ногу лічинку, мені стало погано, я на орендованому байкі приїхала в клініку, мені дали антибіотики, зробили УЗІ, зрозуміли, що там оця лічинка, потім назначили операцію. Після операції не зашивали мою рану, у мене тут на, між попи і ногою зліва такий шрам до сих пір. Він має перестати бути синім, і тільки тоді я зможу щось робити. Я поки не знаю, що з ним робити, якщо чесно. Я то думала тату собі зробити, потім шліфувати, коротше, я ще не знаю. І а, ця моя клієнтка каже: блін, як ти взагалі отак от, ну, типу, безстрашно, бо щось робиш. Ну, це я не провокую вас робити те, що я, да? Але я просто знаю, що е, люди дійсно надихаються, розуміють, що, можливо, можна вийти з своєї зони комфорту, щось зробити. І тому я буду робити такі ефіри, розмовні, просто розмовні. І ви можете на таких ефірах задавати мені питання. Можливо, я скоро скоригую, бо я поки не знаю, де я буду жити, чесно, якщо сказати, в листопаді, бо мене кидає вообще жорстко, то ви можете задавати мені питання, наприклад, якісь в прямих таких розмовних ефірах. От, наприклад, мене, я планую робити два ефіри в тиждень, де я даю якесь тренування. Прям тренування, яке ви можете записати собі, зберегти, зберегти собі і робити потім. І, звісно, там я вам не буду розказувати про те, чого я відмовилась від лаку на нігтях, наприклад, так? Або там, чого я пішла, от за, станом на зараз у мене виходить три навчання, да? Яхтине, до Наталі Павлівни я піду, і по метапластичності групове кураторство я піду до Олени Бригась, науковиці, яка о, описує одні з наймасштабніших досліджень мозку в, в світі. Вона працює в, як експерт в Масачусетському університеті і виступає як експерт досліджень мозку. І от я туди теж іду. І мені здається, мені буде чим ділитися, тому я вас потрошечки привчаю до того, що мене буде побільше, бо я не хочу цю всю інформацію тримати лише в собі, я хочу ділитися, я хочу пояснювати. Мені це подобається, мені подобається пояснювати, мені подобається розказувати. І давайте сьогодні підрезюмуємо а, таку штуку, я хочу розказати про цю мою клієнтку, яка була сьогодні зранку. Людина хоче змінювати своє тіло, це дуже круто. Вона обрала мене як спеціаліста і записалася на первинну консультацію-тренування, щоб я їй склала програму. І в її голові програма має бути лише для качалки, тому що вона хоче підтягнутися. Але я кажу, що тут треба буде один догляд. Хто не знає, в мене в кожному марафоні є догляди, окрім марафону «Розтяжко», де ми працюємо з банками, з гуаша, де ми працюємо зі своєю шкірою, з тим, щоб у нас ну, підтягнута була шкіра по тілу. Я кажу, вам треба догляд, вам треба там така-та штука, вам треба така-та штука. І тепер я розумію, навіщо мені оця варіативність, бо я можу їй запропонувати. Я можу їй запропонувати рішення її проблеми комплексне, а не казати, ти іди ще до такого спеціаліста і ще йди до такого спеціаліста. Хоча я так роблю, якщо я розумію, що я не можу допомогти. Так ось, записуйтесь завжди на консультацію. В планах і в пакетах, які йдуть на спину, в мене завжди п'ятнадцять хвилин консультація входить безкоштовно. Ви оплатили пакет і консультація входить. Щоб просто, ну, собі не нашкодити. Я вам зразу кажу, наприклад, це робити кожен день, або, можливо, для вас ці вправи раз в тиждень підійдуть отак з головою і більше не треба. Отже, і хочу відповісти ще на одне питання. Мені його написали в е, Ютубі в коментарях під одним із рілзів, а я хочу вам розказати його в прямому ефірі. Так ось, е, питання було таке, що я заплуталась в ваших марафонах, з чого мені почати. І, е, звісно, якщо б людина могла записатись на консультацію, я б, звісно, предметно сказала, от тобі зі стоп, або тобі сідниці качать. А тут я вам можу сказати таким, е, таким розмивчатим, але при цьому масштабним е, масштабною відповіддю. Да? Дивіться, починати завжди треба з прогонки лімфатичної системи. Якщо лімфа стоїть, то що б ви не качали, ви не зможете там схуднути, запустити метаболізм, покращити стан шкіри, покращити тонус м'язів. І для того, щоб якщо ви засиділись, давно не працювали, ви маєте йти в лімфодренажний марафон. Якщо ви ведете супер е, такий, знаєте, затислий спосіб життя, ви постійно сидите постійно в, ну, там, у комп'ютера чи щось таке, і у вас затисла ця верхня частина, то я вам рекомендую йти на марафон декольте, який стартує третього листопада, розкрити грудну клітину, шию, розім'яти свою спину, здобути цю королівську поставу в цій зоні. Це якраз грудина, шия, спина з доглядами. Я обожнюю цей марафон. Я, якщо чесно, його чекаю, бо я сама буду проходити разом з усіма учасницями, бо я його зазвичай записую, ну, практично день в день. Все в записі, все зручно, але якщо ви хочете, знаєте, якогось просвітлення в голові, почати от з цього лімфатичного басейну, то це марафон декольте третього числа. А, можливо, там тоді в групових чатах ви мені задасте більше якісь питання. І дивіться, марафон декольте, чого я рекомендую піти зараз, бо дуже у багатьох проблеми з холкою, от з зоною трапеції, що воно все перезатисло, з набряками на обличчі. І це все можна вирішити не складними вправами. Так ось, якщо ви зараз пропустите цей марафон, з одної сторони, нічого страшного, ви можете потрапити на запис, купити його, все окей. Але цей марафон зараз я веду, туди йде група. І я буду в чаті в живому спілкуванні, і вам буде набагато комфортніше разом всім спілкуватися. А наступний такий марафон я буду вести через рік аж, бо ви вже чули, що я йду на весь двадцять шостий рік, я оголошую для себе роком яхтингу, для цього мені теж треба соцмережі. І це все я хочу реалізовувати. А для того, щоб це все реалізовувати, мені потрібен буде час. І я не буду більше, ну, на, на, станом на зараз запускати такі живі проекти. Тож, якщо вам відгукується, я вас чекаю. На майбутнє ви можете мені під такими е, постами писати питання, які би ви хотіли, щоб я висвітлила в наступному ефірі, бо я хочу кожен день виходити в розмовні такі ефіри. Ну, знаєте, можливо, от я, наприклад, в Україні я водила авто, і я дуже любила слухати Шейтельмана. І от я їхала там сорок хвилин, і я знала, що кожен день у нього виходить ефір. Можливо, для вас це теж буде такою штукою зручною, там, я буду давати якісь роздуми на якусь тему, і вам теж буде це дуже цікаво. На сьогодні все. Щастя, здоров'я, до побачення!